Мене звати Інна Валах, я маю досвід роботи більше 4 років, я маю досвід роботи з дітьми більше 2 років, я сертифікований дитячий психотерапевт, я працюю з дорослими, які отримали травму, які мають ПТСР. Працюю в таких методах, як схемотерапія, гуманістичний підхід в роботі з дітьми, і так само я працюю в травмофокусованій терапії. Чому я саме стала терапевтом, а особливо дитячим сертифікованим? Тому що я стикнулася з тим, що зараз багато дітей потребують психологічної допомоги, батьки потребують психологічної підтримки, і тому я вирішила вивчитись на дитячого психотерапевта, щоб допомагати батькам, допомагати дітям зростати більш щасливими. І тому терапія для мене – це про якусь довгу роботу, про важливість, про глибину. Як спеціаліст я даю клієнту підтримку, я даю клієнту розвиток, я даю клієнту розуміння себе, своїх потреб. І дуже-дуже важливо чути себе і внутрішньо спиратись на свої думки, на свої почуття і на свій досвід. Як проходить сеанс зі мною, якщо клієнт має запит саме на, там, наприклад, схемотерапію або роботу з травмою, перші дві зустрічі – це діагностичні зустрічі, ми виявляємо проблеми, виявляємо наш шлях, тобто цілі, чого ми хочемо досягти в клієнтом, разом до яких цілей ми будемо рухатись. І це є дуже важливо. Я постійно займаюся своїм розвитком професійним, я багато навчаюсь. Зараз я навчаюсь в 5 проєктах на сексолога, роботу з комплексною травмою, КПТ. І так само це моя особливість, тому що я вірю в те, що інколи не всі методи можуть працювати з деякими травмами, і тоді потрібно розширювати свій арсенал і бути успішною в багатьох методах.